Звать Олександр, я з Черкас, несу служення в селі Деньги, Черкаська область. Ми вирішили починати знову нову церкву. Перше – це біль, біль, біль серця про неспасенних людей. Мені хотілося, не знаю, коли я був в церкві, в простій церкві, мені хотілося чогось сучасного, хотілося чогось нового, я хотів ризикувати, бігти до неспасенних людей і просто кричати того, що Бог їх любить і хоче їхнього спасіння. Я думаю, коли серце боліло за невіруючих, це також був новий формат. Коли ми, коли я пішов на О Н Ц в Деньги, я розумів, що зараз хочеться зробити щось нестандартне, не таке, <laughs> як у всіх, не в плані того, що мені хотілося виділитися, а того, що я розумів, що нова церква, вона буде для нових людей, не для, не для, можна сказати, обичних чи тих, кого спасала та церква, де я був. І коли стартувало служіння, до мене почали приходити підлітки з залежністю. Це були алко, наркозалежні. І я просто перший такий самий важкий, напевне, був хлопець, це був Богдан. Його просто мама в три роки вона не знала, куди його віддати, бо він їй заважав, вона займалась проституцією, багато таких речей було в житті. І вона його тикала, микала, в ітогі він просто попав в інтернат. Дев'ять років інтернату. Він, ну, він розповідав, як його били там, і коли він вийшов з інтернату, він прийшов до нас в церкву, ми його накормили, і я не пам'ятаю, чи він вкрав у нас в той же день щось, <laughs> чи це було в наступний день, але було таке знайомство, що він щось наробив, обматюхав усіх, ну, якби подякував нам <laughs> за обід і, і побіг. Він прибіг десь через, через рік, покаявся в церкві, я думаю, Господи, ти великий, ти живий, ти можеш змінювати щось. Через півгодини Бодя вкрав планшет в мене і, <laughs> і благополучно уйшов з церкви. Якщо б я оставався в церкві того формату, там, де я був, в більше такій консервативній церкві, попередній, його б ніколи не простили і точно б не пустили в церкву. Ну, я думаю, що це була б заява точно, але я розумів, що, Господи, я такий самий. Я такий самий. І е, коли Богдан прийшов <laughs> з планшетом, ми разом помолилися з ним. Він прийшов сам. Е, ну, він знав, що йому нікуди, ну, йому нема куди діватися більше. І він прийшов здаватися, бо він каже, я ж розумію, чи планшет, чи відносини з нами. І він приніс цей планшет, ми поспілкувалися, помолилися, він покаявся. І з цього моменту, десь через місяць, він заїхав жити в церкву. Він там живе вже півтора року, рік, як він прийняв хрещення, покаявся, він зараз в команді «Інсайда», це молодіжна така групіровка по спасінню <laughs> тяжких підлітків. І це свідчення, коли я бачу Богдана, Е, І я дивлюся, як він скидує, там він називав мене папусік, <laughs> він скидує мені утром читання Біблії в сім ранку, в шість я ще не читав. І він каже, ти читав? <laughs> І він мені скидує свою істину. Я кажу, Господи, ти живий. Коли Бог от з таких просто, інтернат, побої, мати просто його там викинула з дому, і ти дивишся, Бог, Бог подарував йому нове життя. Також ще одна історія, це Денис. <clears throat> Ми коли молились, шукали, де купити цей будинок в селі. Ми просто купили землю. Оказалось, що це земля Дениса, бабушки. Денис прийшов на стройку, ми почали будуватися, сигарета, він був під планом, багряні глаза, разновидності, і йому так було інтересно. Але коли я йому почав свідчити, він ніс якийсь бред, чесно говоря, але коли я почав йому свідетельствувати, я подивився, що він мене слухає. І я в якийсь тоді ще момент такий задумався, думаю, Господи, що з нього вийде? І зараз він готується, щоб уже до діяконства стати, вже п'ять років віруючий, хрещений. Це та людина, без якої ми б не змогли то, що є зараз у нас. Це просто права рука, друг, якби, і ну, отак Бог приводить людей, вони змінюються, і я починаю заново вірити в Бога, коли, коли отакі нездорові, хворі, вони змінюються, і Бог мені каже, Саня, бачиш, вони просто, вони мені додають віри, якої я не черпаю більше ніде. Чесно кажучи, саме більше, де я черпаю віру, це коли я бачу, коли Євангеліє працює, і воно змінює людей. Коли ми не благовістили, я пам'ятаю, нас було десь до десяти людей, можливо, сім-п'ять. Я прийшов на служіння і дивлюсь, просто п'ять людей. Троє на сцені співають, і два, і я слухають. І я такий просто, мене так це образило всередині, я просто виходжу на вулицю, і мені хотілося підняти руки і казати, Господи, я не, ну, я не поняв. <laughs> А де люди, а де движення якось? Я відчував це, я відчував цю біль, і я думаю, Господи, ну чи ти, як воно, чи ти мене обдурив, де люди, чого немає цього? <laughs> Через буквально секунду я почув друге. Саня, а де люди? <laughs> Я тебе сюди відправив, де люди? Де люди? І я просто стояв, і я говорю, Господи, це точно, <laughs> це, це моє питання, де люди? І я просто подивився буквально через, <laughs> через вулицю, три алкаша <laughs> красили будинок, щось робили там. Я їм свиснув, говорю, хлопці, кава є на халяву. <laughs> Вони прийшли пить каву, і я дивлюся, і просто, ну, в цьому був принцип. Коли ми заспокоювались, Бог давав біль. Чому немає людей? І ми благовістили постійно. Ми в нашому селі ми обійшли, в нас була акція зайти в кожний дім. Просто в кожний дім сказати, Бог вас любить, приходьте, ми там, є діти, є табори. Ми пройшли всіх, говорили Євангеліє, табори. Просто ми були в цьому заряжені, і ми розуміли, коли ми заспокоїмось просто в служіннях, Це щось нездорове, це нездоровий спокій, який не дає нам ні приросту, ні учнів, ну нічого здорового, що пов'язане взагалі з Євангелієм. В листопаді цього року буде п'ять років нам, день народження таке. І ми вже за це, за ці п'ять років ми відкрили церкву в Черкасах, і на даний момент у нас знову більше, напевне, в мене є бурління в серці. Ми знову зупинилися, ми вже проповідували, скільки можна в селі тисяча двісті населення. І я думаю, Господи, в нас команда стаферів, дванадцять потужних лідерів, які можуть ділитися Євангелієм. Це молоді люди, підлітки, які увірували. Я говорю, Господи, невже це все? І ми просто закрили молодіжне наше зібрання в Деньгах, і ми командою поїхали в Золотоношу, поїхали на територію грішників. Я по-другому не назву, і на даний момент ми вже два місяці їздимо туди, качаємо їх трохи, дружимо, кава, чай, кока-кола, фанта, фентезі. Я не знаю, що хочеш, м'яч, волейбол, футбол. Просто є контакт, є спілкування, хлопці приходять, ми дружимо. І вже питання від цих ребят, які приходять до нас: а що буде зимою? <laughs> Ребята вже говорять, що ми будемо робити, де ми будемо збиратися. І для нас це зараз виклик. Я говорю, Господи, це опять цей запах, <laughs> це опять цей аромат неба, аромат неба про те, що Бог каже, знову, напевне, будемо робити церкву. І я розумію, що це третя, можливо, це не буде відразу церква, можливо, можливо, це буде формат молодіжного руху якогось, проти чогось. Але я дякую Богу, що Він дає знову цей неспокій, серце бурлить. Я не, це процес негарний, він, <laughs> він не дає мені спокою всередині, я десь не можу спати нормально, але я розумію, що коли я в цьому форматі, я живу. Я живу, і ми їдемо командою, ми готові вкласти гроші, свій час, і коли до нас приходять дівчата по тринадцять років, які п'яні, які під солями, хлопці виходять з кущів з цими дівчатами, ми розуміємо, що ми там, де хоче нас бачити Ісус Христос. І я думаю, що запах церкви скоро.